Я колись не молилась розарій. Я не почала молитися розарій після вторгнення Росії. Але якось я випадково натрапила на статтю про єзуїтів, які вижили в Хіросімі, в епіцентрі ядерного вибуху, попри всі закони фізики. Там ще писалось, що вони щодня молилися розарій. Це було минулої осені, коли росіяни почали активно обстрілювати нашу енергосистему. А так, як я живу поряд з об'єктом енергосистеми, то я вчепилась в розарій, як в рятівне коло. Я подумала, що якщо молитимусь розарій, то Бог збереже мій дім і мою сім'ю. Як ви думаєте? Це так зване магічне мислення? Дякую за відповідь. Дякую за ваше питання. Дивіться, і так, і ні. Колись один товариш пішов до семінарії, і якось він зізнався, що його мотивація піти в семінарію було те, що він не хотів йти в армію. Це було 96-го року, 1996 року. І потім, коли він вже в семінарії пробув років, я там не знаю, 4 чи 3, він зрозумів, що в принципі йому простіше би було піти в армію. <laughs> Було би простіше. І потім, після того, як він пішов таки в армію і пробув в армії 1,5 роки, він сказав, що так, дисципліна в семінарії набагато складніша і суворіша, аніж в армії. І дарма він боявся армії, тому що в семінарії було важче. Така от кумедна трошки історія, але коли ми розмовляли про його ось таку ситуацію, так трошки посміювалися з нього, то тоді ми дійшли висновку все-таки, що Господь Бог кожну людину веде по-своєму. Когось може, наприклад, привести до священства, бо хтось хотів відкосити від армії. Ну, в його випадку це не вийшло. У вашому випадку, що ви почали молитися розарій, тому що прочитали статтю, можливо, Бог до вас достукається саме таким способом. Можливо, якійсь іншій людині, наприклад, може підказати, скажімо, про віру, може підсунути якусь художню цілком книжку. Можливо, хтось почне читати Біблію того, що про неї вивчали щось там в вузі якомусь. Можливо, і я знаю таку людину, яка почала цікавитися католицькою церквою через те, що читала Гаррі Поттера. Я таку людину реально знаю. Це багатьох людей може дивувати або навіть обурювати, як таке може бути взагалі, що ви таке говорите. Ну, я знаю ту людину. Дуже поважаю, навіть люблю. Бог веде кожну людину своїми стежками, і ці речі можуть бути абсолютно несподіваними і навіть дивувати дуже сильно. Тому чому б ні? От вам це підійшло. Ви прочитали цю статтю. Вас це заохотило молитися Розарій. Дивіться, молитва Розарія не є чимось магічним, що от молишся і абсолютно все як рукою знімає. Молитва Розарію – це ми віддаємо свій час.
стільки-то і стільки-то на те, що будемо думати, будемо роздумувати над таємницями. Ось, роздумуємо першу таємницю, роздумуємо другу, третю і так далі, 5. Або молимося всі 4 частини цього ж самого розарія. І ми віддаємо цей час Богові. Не займаємося чимось іншим, а займаємося саме в цей час цим. І, можливо, вас Бог може заохотити до того, щоб саме ви присвячували цей час щодня, саме через те, що вам страшно. Але тут мушу зробити таку певну ремарку і сказати, що сам страх хоч може працювати на якийсь нетривалий період часу, але надовго він працювати не буде. Тому що на початку війни, наприклад, у нас в Кредо молилося розарій, пам'ятаю, онлайн було 1300 осіб. А зараз є 100, 150, там до 200 максимум. На Фейсбуці, окремо на Ютубі, але це вже не 1000 людей онлайн. Тому страх працює, але не надовго. Тому так само дивіться, що навіть якщо ви отримали якесь натхнення, це добре, і тримайтеся цього натхнення. Зрозумійте, навіщо вам це потрібно. Зрозумійте, що ця молитва потрібна вам. Але якщо будете триматися тільки на страхові як такому, ну то надовго вас не вистачить. Тому що, слухайте, ну кожен день молитися – це присвятити хвилин там 15, 20 або й півтори-дві години, так як багато людей щодня молиться, то надовго не вистачить. Просто людина знеохотиться, скаже, ну все вже, в мою хату не попало, то можна вже і не молитися. І багато людей вже і не моляться. Але молитися далі потрібно, навіть якщо в нашу хату не попало, і навіть якщо в росіян вже там тільки 500 ракет залишилося, то в них ще багато шахедів. І навіть якщо ми молимося не за себе, то потрібно молитися за наших воїнів, які на передовій. Те, чим ми кожного дня в Кредо і займаємося. Чи це магічне мислення? Трішки так, але потрібно навіть з чогось поганого вивернути і повернути на щось добре. Думаю, що так потрібно робити.